Друзі, всім вітання! Презентую сьогодні вам пасхальний кошик на 6 літрів. Ось такий красунчик получився. Така гарна ажурна ручка. Вона досить устойчива. Тут всередині є дріт. Таке дно. Ось таке плетення. Кошик готовий до замовлення і до продажу. В принципі, кошик може бути різних кольорів. Хто хоче собі придбати такого красунчика, будь ласка, пишіть в особисті, уточняйте ціну і можете писати на Viber. На Viber скоріше я вам відповім. Всім дякую, всім гарного і мирного дня!